Готель KAMELYA FULYA є частиною готельного комплексу KAMELYA COLLECTION. Розташований на другій лінії одразу після готелю Камелія Селін. І більше про Селін і загальну територію в попередньому відео про Камелію Селін. Готель складається з одного корпусу і басейнів перед ним, а тут на цій території також є бар. Гості готелю можуть користуватися загальною територією комплексу, і на території готеля Айшен розташований аквапарк. В готелі KAMELYA FULYA є п'ять категорій номерів, на номери не скаржаться.
Тепер з готелю Фулья переходимо на Айшен. Територія спільна, море там.
Тут для туристів повноцінний аквапарк з дитячими басейнами, дорослими басейнами, також є міні-клуб, водні гірки і невеличка зона кафе. Якщо раптом вам захочеться поїсти, то нічний ресторан є з усього комплексу тільки в готелі KAMELYA FULYA. Ми його відвідали і зараз я вам покажу, що там подають. Готель вночі такий атмосферний, територія красива, все підсвічується. Ми проживали в готелі Камелія Селін і на нічний суп нас відправили в Камелію Фулью. В готелі на букінгі достатньо високий рейтинг вісім і шість, але кардинально відрізняється контингент, концепція і взагалі це як окремі готелі. Звичайно, нічний ресторан не запропонує вам такого різноманіття страв, але якщо раптом ви зголодніли, ви, звичайно, можете прийти сюди і під'їсти. Ми думали, що сюди ніхто не ходить, а виявилось тут повно народу.
Нічний суп. Нічний ресторан, який відкривається в двадцять чотири години і працює до двох годин. KAMELYA FULYA.
Ось цією дорожкою, яка розпочинається від готелю Айшен, через готель Фулья ви проходите на пляж. Пляж спільний для всіх трьох готелей, широка піщана полоса, дуже комфортний, м'який пісочок. До речі, тут є такий променад, який веде до самого старого міста Сіде. Це дуже також зручна опція. Захід в море також достатньо зручний, пологий, піщаний і м'який. Для дітей і пенсіонерів ідеально. Більше інформації про саму територію і пляж в огляді про готель Селін. Попереднє відео.